З вами знову я, theparaduwka, і це моє нове відео по грі Brawl Stars. І сьогодні я стану лялькою, куклою Вуду gigi. Strange Up. Лялька. Ну, Strange Up. Ну, коротше, я стану лялькою, поїхав, я вже скоро апну сьомий рівень майстерності. Забираємо Strange Up. Nice! Вже мені залишиться вже дев'ять капонтів і буде сьомий рівень майстерності. Так. Я ставимо титул. Я вам. Я не знаю, до речі, я недавно появився цей скін дванадцятого, тринадцятого числа появився цей скін, я його купив. Це люта імба. Це найкращий скін, до речі. За цим каску дев'яносто к. Просто персонажів гри. Пігнали, ставимо титул. Який це мій титул по рахунку? Давайте порахуємо. п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцятий титул у мене на аккаунті. Strange Up. Фух. Поїхали. Хоча найгірше відео, де я відкривав ультра бокс, мені випав Валькірія Джанет, блядь. До речі, е, я помітив, що вам відео про максимальний тір не сильно вже заходить. Я маю Пірса. Пірс буде останнім персом, якого я апну на відео. Губити я не буду. Бо, ну, я бачу вам відео те навіть сто переглядів. Бо, да, да, скажете, в тебе сімдесят підписників, це дуже великі для переглядів. Да, але якщо відео не збирає менше ста переглядів, на канал підписки не йдуть. Я хотів до кінця січня набрати сто, але з те, що я хворів, я на себе почу... з те, що я себе... Те, що в мене було погане почуття, я не міг написати купу відео, відосів. Ах ти, блядь. Син. Твою маму. Ах ти син. Бачите, як мене відоси рідко виходять. Один відос в тиждень може вийти, все. До максимум два. Все. Просто мене, мені просто не цікавий Бравл став. Я зараз більше майнга маю. До речі, підписуйтесь на мій тік-ток, на мій телеграм-канал. Я в тік-токі все пишу про, по себе. Чому не виходять відоси, спойлери кидаю. Я там уже кинув прев'ю на це відео. Але старе на... А ні, нове, нове кинув вчора. <clears throat> Так. Ах ти, бля. Треба, напевно, це відео було вчора. А, ні, вчора я не міг записати, до речі, це відео. А я хотів, але вчора убрали вбивця. А її вбивця, бля. Грається. З кому не лагать почав. Але gigi грає як сраний б. Ко мені тебе. Ой. Ну, gigi.
Вот, а напишіть в коментарях, як мені удосконалити цю рубрику е, пуш. До речі, напишіть в коментарях, чи створювати мені канал по Майнкрафту на, на, на майбутнє. Я думав створити свій канал по Майнкрафту. У мене стільки ідей для відосів, стільки просто. Але я не знаю, чи вам це пан- сподобається. Бо у мене канал по праву, і це дуже дивно буде. Ну, <clears throat> просто напишіть в коментарях, чи мені створювати канал по Майнкрафту. Я робив у себе просто в телеграм-каналі. Е, Я не пам'ятаю, що там ви писали, наче нічого. Мой би зроблю ще спосіб, бо тоді, можливо, я не почитав, бо це був будні, а зараз вихідний, неділя. Давайте забайтимо на гаджет. О! П- Давайте, давай, пострілюй. Накидуй, давай. Давай! Давай, накидуй, блядь. Накидуй, блядь. Бля. Ух ты, ух ты, ебать. Давай, давай, блядь, тут тип! Які вісімсот хп, блядь. Який лаки, нахуй. Добийте, блядь. Добий. Суть. У. Поняв. Опять. Блядь, тип, ну що я тобі сделал? Що я тобі зробив? Плюс один. Зрозуміло, це дуже слабкий перс. Так ми повертаємось, я не знову не глянув. Бля.
Наморозки є? Ідіть сам на мороз. Хто? Я тобі що,
Да, Strange Up. Ну, Gigi підходить титул. Імба титул.
О, знову понаносив.
Чр. Тихо. Було би класно, як в ШД. Типу, чим більше банок, тим більше голова. Що ти? Ти до мене приїб. Малий! Блять. Давай, блядь. Ай, блядь, та що ти до мене приїбався? Так, короче, ставте лайки, підписуйтесь. Ти тут повне гівно. Оце ще ж пока.